Мої вам вітання, друзі, у мікрофона Super Zah. У передостанній 15-й ігровий день на Олімпіаді було розіграно неймовірні 39 комплектів нагород. Розповідаю про всі результати та медальний залік. Легка атлетика, марафон, чоловіки. Тамірат Тола з Ефіопії з олімпійським рекордом забирає золоту нагороду. Башир Абді з Бельгії другий, Бенсон Кіпруто з Кенії третій. Гольф, особистий залік, фінал жінки. Лідія Ко з Нової Зеландії перша, за нею Естер Гензелейт з Німеччини, на третій позиції Сіюй Лінь з Китаю. Гандбол жінки. Першими стали збірна Норвегії, за ними француженки, на третій позиції розташувалась збірна Данії. Настільний теніс, командний розряд жінки. В настільному тенісі в нас домінація азійських країн. Перші китаянки, за ними японки, на третій позиції Південна Корея. Водне поло жінки, золото у іспанок, срібло для австралійок, бронза у збірної Нідерландів. Баскетбол чоловіки, золото у фінальному поєдинку здобуває збірна США, французи зі сріблом, бронза у Сербії. Важка атлетика, вагова категорія до 102 кг, фінал чоловіки. Золото у китайця Лю Хуаньхуа, срібло у Акбара Джураєва з Узбекистану. Спортивне скелелазіння, трудність, фінал жінки. Яня Гарнбрет з Словенії перша, Брук Рабуто з США друга, Джесіка Пільц з Австрії третя. Волейбол чоловіки, золото у французів, поляки другі, американці треті. Веслувальний спринт, байдарки-одиночки 500 метрів жінки, Ліза Керрінгтон з Нової Зеландії золото, Тамара Чіпеш з Угорщини срібло, бронза у Емми Йоргенсен з Данії. Веслувальний спринт, байдарки-одиночки 1000 метрів чоловіки, Йозеф Достал з Чехії перший, за ним два угорці Адам Варга та Балінт Копаш. Веслувальний спринт, каное-одиночки 200 метрів, жінки, фінал. Кенні Венсан з Канади перша, за нею американка Невін Геррісон, третя позиція для Яріслейдіс Сіріло з Куби. Художня гімнастика, групове багатоборство, фінал. Китай перший, Ізраїль другий, Італія третя. Українська команда після першої частини змагань йшла на другій позиції, але через помилки у другій частині зупинилася лише на сьомому місці в підсумку. Стрибки у воду, вишка 10 метрів, фінал чоловіки. Китаєць Цао Юань перший, за ним японець Тамай Рікуто, бронза у Ноа Вільямса з Великої Британії. Українець Олексій Середа у фіналі став восьмим.
Важка атлетика, вагова категорія до 81 кг, фінал жінки. Сольфрід Ейла Амена Коанда з Норвегії з олімпійським рекордом здобуває золото. Срібло у представниці Єгипту Сари Ахмед, бронза у Нейсі Патрісії Дахомес Баррери з Еквадору. Футбол жінки. Американки у фіналі перемогли бразилійок. У бронзовому фіналі перемогу здобула збірна Німеччини. Трекові велогонки Медісон, фінал чоловіки. Португалія перша, Італія друга, Данія третя. Легка атлетика, стрибки у висоту, фінал чоловіки. Гаміш Кер з Нової Зеландії золото, Шелбі Макківен з США срібло, бронза у чемпіона Токіо Мутаза Еси Баршима з Катару. І окрім цього, це перша медаль для Катару на Олімпійських іграх. Олег Дорощук з України з персонал бестом зайняв шосту позицію. Чудовий результат. Сучасне п'ятиборство, особистий залік чоловіки. Ахмед Аль-Генді з світовим рекордом із сумою 1555 балів з золотою нагородою. За ним японець Тайшу Сато та італієць Джорджо Малан. Вільна боротьба, вагова категорія до 74 кг, чоловіки. У бронзових поєдинках перемогу здобули Кайл Дейк США та Чермен Валієв з Албанії. Це перша медаль для Албанії на Олімпійських іграх 2024. Ну і в золотому фіналі Разамбек Джамалов з Узбекистану переміг японця Такатані Даїті. Вільна боротьба, вагова категорія до 125 кг, чоловіки. Поєдинку за бронзу Аял Лазарєв з Киргизстану поступився Тахи Акгюлю з Туреччини. В іншому протистоянні Георгій Мешвілдішвілі з Азербайджану переміг поляка Роберта Барана. Ну і в золотому фіналі Гено Петріашвілі з Грузії розібрався з Аміром Хосейном Заре з Ірану. Вільна боротьба, вагова категорія до 62 кг, жінки. В поєдинку за бронзу перемогли киргизка Айсулу Тинибекова та представниця Норвегії Грейс Булен. Ну і в золотому фіналі, на жаль, Ірина Коляденко поступилася Мотокі Сакурі з Японії, але тим не менш це срібло для українки, чудовий результат. В півфіналі вона перемогла титуловану киргизку Айсулу Тинибекову, тож вітаємо Ірину з срібною нагородою. Друга поспіль нагорода на Олімпіадах для неї. Легка атлетика 800 метрів, фінал чоловіки. Еммануель Ваньйоньї з Кенії перший, Марко Ароп з Канади другий, алжирець Джамель Седжаті третій. Легка атлетика, метання списа, жінки, фінал Кітагуті Харука з Японії перша, за нею представниця ПАР Джоанне Ван Дик, ну і чешка Нікола Огородникова на третій позиції.
Артистичне плавання, дуети, фінал жінки. Китаянки перші, за ними представниці Великої Британії, голландки з бронзою. Українська пара сестер Алексієвих завершують змагання на п'ятій позиції. Легка атлетика, 100 метрів з бар'єрами, фінал жінки. Масаї Рассел з США перша, за нею представниця Франції Сірена Самба Маєла. Ну і бронза для Пуерто-Ріко Жасмин Камачо Квін. Перша медаль для Пуерто-Ріко на цій олімпіаді. Легка атлетика 5000 метрів, фінал чоловіки. Якоб Інгебрітсен нарешті здобув свою нагороду на цій олімпіаді, золото для нього. Рональд Квемо з Кенії другий, Грант Фішер третій, США. Легка атлетика 1500 метрів, фінал жінки, олімпійський рекорд і золото для кенійки Фаїт Кіп'єгон. За нею розташувались австралійка Джесіка Гал та британка Джорджія Белл. Теквондо, вагова категорія більш ніж 80 кг, чоловіки. У бронзових фіналах перемогли Рафаель Альба з Куби та Чейк Салах Сісе з Кот-д'Івуару, здобувши першу медаль для Кот-д'Івуару на цих Олімпійських іграх. Ну і в золотому фіналі Аріан Салімі переміг британця Кейдена Кеннінгема. Важка атлетика, вагова категорія більше 102 кг, фінал чоловіки. Лаша Талахадзе з Грузії перший, Вараздат Лалаян з Вірменії другий, Гор Мінасян з Бахрейну третій. Теквондо, вагова категорія більше 67 кг, жінки. В поєдинках за бронзу перемогла представниця Південної Кореї Ліда Бін та Нафія Куш з Туреччини. Ну і в золотому фіналі Альтеа Лорен перемогла представницю Узбекистану Світлану Осипову. Легка атлетика, естафета 4 по 400, фінал чоловіки. Американці перші, за ними представники Ботсвани, ну і на третій позиції британці. Пляжний волейбол чоловіки. Шведи перші, срібло у німців, бронза для Норвегії. Легка атлетика, естафета 4 по 400, фінал жінки. Збірна США на першій позиції. За ними Нідерланди, бронза для Великої Британії. Брейкінг чоловіки. Перемогу здобув Філ Візард з Канади, Денні Ден з Франції став другим, бронзовим призером став Віктор з США. Бокс, вагова категорія до 57 кг, жінки. Лінь Юйтін з китайського Тайбею з золотом. Юлія Шеремета з Польщі друга. Бронзу розділили Есра Йилдиз з Туреччини та Несті Петесіо з Філіппін. Бокс, вагова категорія до 57 кг, чоловіки. Абдумалік Халоков з Узбекистану перший, Мунарбек Сейтбек Улу з Киргизстану другий. Бронза для представників Австралії та Болгарії Черлі Сеньора та Хав'єра Ібаніса Діаса відповідно.
Бокс, вагова категорія до 75 кг жінки, Лі Цянь з Китаю перша, представниця Панами Атейна Білон здобула першу нагороду для Панами на цих Олімпійських іграх – срібло. Бронзу розділили представниця Австралії Кейтлін Паркер та, увага, Сінді Нгамба з збірної біженців. Це перша медаль в історії Олімпійських ігор для збірної біженців. Вітаємо їх з таким досягненням. Бокс, вагова категорія більше 92 кг чоловіки. Баходір Джалолов з Узбекистану перший, Аюб Гатва з Іспанії другий, Нелфі Тяфак з Німеччини та Джамілі Діні Абуду Муанц з Франції. Бронзову нагороду розділили між собою. Ну і тепер медальний залік. Топ-12 виглядає наступним чином. Лідерство перед останнім днем перехоплює збірна Китаю: 39 золотих, 27 срібних, 24 бронзових. Американці другі, 38 золотих, 42 срібних, 42 бронзових. Топ-3 замикає збірна Австралії, 18 золотих, 18 срібних, 14 бронзових. Але у них на хвості Японія, 18 золотих, 12 срібних, 13 бронзових. П'ята позиція для Франції, 16 золотих, 24 срібних, 22 бронзових. На шостій позиції Британія, 14 золотих, 22 срібних, 27 бронзових. Далі Південна Корея, 13 золотих, 8 срібних, 9 бронзових. Восьма позиція для Нідерландів, 13 золотих, 7 срібних, 12 бронзових. Дев'ята Німеччина, 12 золотих, 11 срібних, 8 бронзових. Топ-10 замикає Італія, 11 золотих, 13 срібних, 15 бронзових. На 11-й позиції Канада, 9 золотих, 7 срібних, 11 бронзових. Ну і 12-та Нова Зеландія, 9 золотих, 7 срібних, 2 бронзових. Окрім цього, я б відзначив збірну Узбекистану, які йдуть на 13-й позиції. Це дуже похвально для такої країни. Цікаво, чи колись в історії в них була настільки висока позиція. Збірна України ж завершує Олімпійські ігри 2024 з результатом 12 медалей загалом, з них 3 золоті, 5 срібних та 4 бронзових. В останній ігровий день українці не змагатимуться. Ну і завтра по завершенню останнього дня Олімпійських ігор дізнаємося ми чітку позицію України в медальному заліку. Усім дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ! Обов'язково переможемо і все буде Україна!